Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже класний огляд жилого будинку, який знаходиться біля річки. Дім розположен біля підножжя гори Сокол. Є можливість зробити ставок. Недалеко є водоспад Дзюркач. Також власник каже, що возможен обмін на авто з його доплатою. Шифер і дрова залишаються. Загальна площа будинку 55 квадратних метрів, 3 жилих кімнати, площа участку 8 соток. Повністю жилий стан, меблювання, все це залишається. Із битової техніки плита та духовий шкаф, різні підсобні приміщення, сад, огород, каналізація, скважина, все це є. Дуже гарне місце для проживання. Ми бачимо стан будинку, він дуже гарний, можна заходити і жити. Нічого не потрібно тут робити, заїжджайте з мінімум речами і проживайте. Нагадаю, що будинок знаходиться в селі Карачковці, вибачаю, це Хмельницька область. Можете по карті подивитися, де це знаходиться. Ціна дуже-дуже смішна, це $1600. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, підписуйтесь, і там будуть контакти власника, напряму з ним зв'язуєтесь. Я всім дякую за перегляд, не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте підписатися на канал в телеграмі, щоб не пропускати нові оголошення, дуже гарні і низькі ціни на нерухомість. Всім дякую, всім до побачення.